Доброго дня, дозвольте. Маємо честь насамперед іще раз привітати вас із вашим ювілеєм сторічним. Також подякувати вам за вашу багаторічну працю, за вашу боротьбу за незалежну Україну. Паламар Ангеліна Омелянівна нагороджена медаллю Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Україна понад усе». Генерал-лейтенант Кирило Буданов.
Дякую.
Дякуємо вам за вашу службу, за ваше життя і вітаємо з цією нагородою.
Дякую.
Дякую. Бажаю всім здоров'я, всього найкращого для вашого життя. Для вас всіх бажаю вам здоров'я.
Україна не народилась на порожньому місці в 91-му році. І ми продовжуємо багаторічну, багатопоколінневу, багатостолітню боротьбу нашого народу за нашу незалежність. І, безумовно, те, що сьогодні пані Ангеліна з одного боку бачить нову драму, нову велику війну від старого загарбника, від Російської імперії, але разом з тим бачить, що сьогодні це вже не підпілля. Сьогодні кадрова українська армія, сьогодні весь український народ і весь вільний світ разом з Україною протистоїть російській навалі і російській агресії.
Все ваше життя – це великий подвиг заради України і всього нашого народу. Висловлюю вам свою вдячність та повагу за вибір, який ви зробили ще в юності, ставши на шлях захисту України в найтемніші часи. Своїм життям ви показали, якими незламними та хоробрими можуть бути українці навіть у дуже складних обставинах.